Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на питання, які ви лишаєте в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Веліаре, питання від наших підписників щодо повернення азовців. На іншому моєму каналі ясно бачу, ви чітко побачили, що буде обмін. Буде обмін азовцями, тому що військовополоненими обмінів було багато, а ось азовцями ні. І ви передбачили цей обмін, який дійсно трапився. Давайте подивимося, чи будуть подібні обміни азовцями найближчим часом, і чи будуть повернуті додому азовці, які знаходяться в Росії на довічному ув'язненні. Тому що, скажу ем, таку інформацію, що я працюю із родичами е, цих людей, щоб їх повернути, щоб дійсно обставини склалися так, щоб вони могли повернутися додому.
Зараз подивимось. Обмін буде, але він буде відтермінований в часі. Ми саме про азовців зараз кажемо.
Угу.
І це буде початок зими. Початок зими дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто десь січень. Випадають карти, які кажуть, що, в принципі, дочекаються своїх все одно родичі. І ці обміни будуть, вони поетапні, потрохи будуть обмінювати. І все-таки бачу, що відбудеться обмін, і ну, це буде невеликий, але до кінця війни всі азовці будуть повернуті. Навіть ті, що сидять. От можете навіть собі відраховувати так, так, що якщо буде мир, то всі вам повернуться. Тобто перед миром їх всіх повернуть. Головне, щоб вони вижили.
І навіть ті, що засуджені на, на, що на, на, тому що наскільки я чому піднімаю цю тему,
Так, так, так. Буде обмін всіх на всіх. Оце моє головне передбачення, що перед, перед, ми, перед миром буде обмін всіх на всіх.
ем, Веліаре,
Головне їм дотерпіти оці знущання.
дотерпіти, так, тому що я знаю, що багато вони знаходяться в колоніях, таких, наприклад, як Чорний дельфін.
Так.
Всі знають цю колонію строгого режиму, де сидять просто нелюди, де сидять навіть людожери, це найстрашніше, і я знаю, що туди відправили і наших хлопців.
Також ще хотілося б сьогодні трошки піднімемо тему людей полонених, тому що часто звертаються до мене, ну, підписники, глядачі із тим питанням, що люди, які працювали на Запорізькій АЕС, вони зникли також безвісти, їх багатьох кого повивозили в Росію, вони також знаходяться в тюрмах. Яка доля буде цих людей, чи повернуть їх в Україну?
Яких взяли на ЗАЕС?
Так, да. Це я, я просто зараз озвучую питання наших підписників.
Так, зараз.
Тому що вони навіть невідомо, знають, що вони живі, але не, навіть не, їхні родичі, близькі не знають, де саме вони знаходяться.
Ну, деякі, я хочу сказати, що деякі знаходяться в тюрмах, в якихось, а частина проживає в якомусь компактно чи місті, чи селі, в якихось, можливо, гуртожитках або щось таке.
Угу. Угу.
Тобто їх як тримають десь от в глибинці Росії, просто в якомусь окремому місті чи селі.
Угу.
І справді, от просто одна частина справді в них жесть, вони живуть в тюрмі, а інша частина, в принципі, більш-менш нормально, просто вони заблоковані від зв'язку, від
От я хотіла запитати, чому, чому їм не дають дозволу зв'язатися із рідними або повідомити, не повідомляють, де вони знаходяться. Чому така таємничість в цьому?
створення страху і напруги в Україні.
Угу.
Тобто вони так діють для того, щоб інші люди боялися відправляти своїх дітей на війну, щоб боялися взагалі щось, що, щось робити з цим. Тобто справді випадають такі карти, які кажуть, що це робиться спеціально, спровоковано і для того, щоб відбити у людей повне бажання якесь відстоювати Україну, щоб схилити до миру.
Угу.
А що ще я хочу сказати, хочу подивитися одне питання, оскільки ми згадали ЗАЕС, хочеться подивитися, чи буде звільнена ЗАЕС, тому що люди мене постійно, зокрема, теж питають про це.
Угу.
І я хочу зараз їм подивитися так, що буде.
ЗАЕС звільнена не буде.
Взагалі?
Ну, звільнена, можливо, там наприкінці війни все таке, але щоб, щоб росіяни самі пішли з ЗАЕС, випадають карти остаточно ні, ні в якому разі.
Угу. Тут теж дуже таке цікаве е, питання. А, будь ласка, чи забере моє житло в окупованому Маріуполі нова міська влада Росії, запитує Ніна десяте нуль друге п'ятдесят восьме. Але справа в тому, що Ніна – це не єдина наша підписниця, яка запитує це запитання. Взагалі зараз просто нова влада дуже активно забирає просто без відома в окупованому Маріуполі житло людей. Тому от це дуже таке актуальне питання. Давайте спочатку Ніні подивимося.
Немає захисту, однозначно заберуть. Це на протязі півроку, але буде забрано.
Угу.
Що іншим людям? Ну тут злой рок, тобто його не, не можна відтягнути. Що, що взагалі у всіх іде? Ну що, п'ятірка пентаклів, четвірка кубків – це головні карти, які показують, що буде забрано все на протязі року. Все у всіх. Це ось п'ятірка пентаклів, це карта е, воровства, втрат і таке інше.
Угу. Угу.
І четвірка кубків – це карта печалю, горю, суми, журби. І, в принципі, випадає так, що навіть ті люди, які там живуть зараз, у них навіть буде забрано.
Ого. Доброго дня! Чи виживемо ми з чоловіком в місті Дружківка Донецької області? Запитує Тамара тридцяте нуль перше п'ятдесят сьоме, чоловік Геннадій тринадцяте нуль третє шістдесят восьме. Чи буде цілий наш дім? Давайте подивимося цю пару, а потім взагалі в загальному місто Дружківку, що чекає найближчим часом.
Ну що, хата вціліє їхня, але буде як посічено осколками, або буде винесено вікно в якійсь частині хати. Або західна, або північна частина хати буде, ну, буде винесено. Е, тобто, можливо, буде десь прильот десь поряд, що буде так, але е, сама хата буде в безпеці.
Угу. І буде хвилею удару.
Е, інше, Це те, що вони змушені будуть виїхати. Тобто це станеться десь після півроку, після року, що вони вимушені будуть виїхати. Тобто справді так складуться обставини, що буде так потрібно.
А,
Хоча вони зараз не збираються виїжджати ні при які обставини, вони будуть мене слухати і думати, що ні, але так складеться все, що прийдеться.
угу. Тут таке питання. Подивіться, будь ласка, от, шановні, я вас дуже, я зі всією повагою до вас, але, будь ласка, задавайте, тому що ви тут написали питань от щодо справи моєї доньки Альбіни тридцяте нуль третє дев'яносто третє, суд тягнеться вже вісім років. Як закінчиться суд? Чи знайдуть свідка? Чи живий він? Чи змінити адвоката? Чого так довго тягнеться суд? Може, є магічний вплив? Ну, шановна, при всій повазі, ну тут же на цілу консультацію на годину часу. Якщо ви бажаєте продивитися це питання дуже детально, ось так от всі питання розглянути, будь ласка, записуйтесь на консультацію до будь-якого практика, які, наприклад, є в мене на каналі, які вам симпатизують і подобаються, і вони допоможуть вам розібрати ситуацію. А Веліара я попрошу подивитися, чи є е, взагалі шанс цей суд виграти. Так, Альбіна, тридцяте нуль третє дев'яносто третє.
Ну, по суду тут іде дуже малий шанс на виграш, і виграш буде лише тоді, якщо вона сама буде затягувати засідання, або якийсь практик, якщо буде затягувати.
Угу.
Тобто, щоб засідання не відбувалося, тобто, чи адвокат не може, чи ваш юрист не може, чи хтось ще, чи якийсь перенос. В такому випадку якимось чином наприкінці складеться в її пользу, або не так буде, не таким поганим буде саме рішення суду. При цьому всьому дуже поганий юрист чи адвокат, який працює з людиною.
А, тобто вони не даремно тут запитали про адвоката. Так, не сподіваюся вже на відповідь, пишу багато разів, ну бачите, як все ж таки дійшов час.
Там просто, там просто от випадає грошова карта і жадібність, тобто там просто йде викачка грошей і, і обіцянки.
А, угу.
Зараз я знайду оця карта, так, яка випадала.
Угу.
Четвірка пентаклів. Це, це зажиття грошей.
Будь ласка, шановна, зверніться до Веліара. Бачите, він детально дійсно побачив. От він вам допоможе, тому що затягнете і дійсно вже не можна буде врятувати ситуацію. Так, тепер щодо мобілізації синів. Чи будуть мобілізовані сини? Євген, восьме дев'яте вісімдесят перше.
Зараз глянемо. Взагалі буде мобілізований, але через певний час. Тобто не зараз, може півроку часу пройде тоді. Але мобілізація буде.
Угу. Ярослав, тринадцяте нуль п'яте вісімдесят четверте.
Тут є ризик мобілізації в, в, в швидкому, ну, в швидкій перспективі.
Тобто два сини.
Тому що це або вони десь потраплять так, що їм надішлють повістку.
Так.
Ну, ой, не надішлють, а видадуть, щось от таке.
Угу. Так, е, тут таке болюче питання. Подивіться мого брата Сергія, сімнадцяте нуль перше сімдесят перше. Пропав безвісти десятого одинадцятого двадцять третього. Де він? Що з ним?
У нього було дуже сильне поранення. І поранення таке, що він залишився як на полі бою. Бо це колись, колись кудись влучання таке, що прям, ну, дуже сильне. І його просто забрали в полон. Зараз він поки що не вилікував це, тобто його не долікували, і потім, ну, потім ви дізнаєтеся, що він в полоні. Тобто до кінця, до кінця війни це повинно питання вирішитися, прояснитись.
Ну, слава силам, що він живий. Питання любовного характеру. Чи є майбутнє у Лілі п'ятнадцяте нуль четверте шістдесят дев'яте і Валерія двадцяте нуль п'яте сімдесяте?
Ну, спільне життя буде, брак буде, а далі, в принципі, будуть люди жити.
Угу.
Випадає так.
Прекрасно. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, Роман, п'яте нуль шосте вісімдесят перше. Відмовили в бронюванні на роботі. Чи дадуть бронь, чи оформляти мені догляд за мамою вісімдесят два роки?
Мамі вісімдесят два.
Да, да.
З бронею буде дуже важко, тому якщо у вас справді є хвороба якась, то тоді оформлюйте догляд.
Там в мами, в мами треба.
Ну, в, ну, в, так, в маму.
Краще оформити догляд, да? Так, чи буде мобілізований син Дмитро, сімнадцяте нуль дев'яте дев'яносто восьме?
А яке питання нагадайте, тому що
А, чи буде мобілізований Дмитро?
чи буде мобілізований? По картах випадає те, що, те, що кажуть карти, що е, ризик мобілізації буде, але е, якимось чином він буде відтерміновуватись.
Угу.
Тобто навіть випадає поїздка, але відтермінування призову там, чи якесь бронювання буде.
Угу.
Тобто людина е, може бути призвана, але дуже не скоро.
А, добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, чи робить на мене магію коханка мого екс-чоловіка, яка увела його з сім'ї приворотами? Стала погано себе почувати, запитує Оксана, восьме нуль дев'яте вісімдесят першого року народження.
Справді є магічний вплив, і четвірка мечів – це кладовище.
О.
І королева жезлів, тобто відьма робить, не тільки звертається, а сама робить щось. Аркан Верховна Жриця, тобто справді там є магія, тут треба чиститись. І чиститись капітально, тому що там вже на глибинному рівні програми стоять негативні.
Угу.
І Скоріше за все, закриті дороги, у людини проблеми зараз якісь фінансові і, в принципі, в житті, тобто не тільки здоров'я, не тільки ще щось.
І зараз буде ще погір.
Ну, там багато, букет проблем.
Угу. Веліаре, надзвичайно вдячні вам, що завітали до нас в студію, знайшли час, щоб дати відповідь нашим підписникам на їх життєво важливі питання. Адже часто пишуть, що чому ви там відповідаєте, коли війна, да, на якісь питання, от, наприклад, про магічний вплив, чи а, там такі, де, чи будемо ми в парі. Я хочу сказати, що в кожного, от, для кожної людини є якийсь спектр питань важливих от, для кожної людини. Комусь важливо одне, комусь інше. Але ми цінуємо питання всіх людей і е, віримо і знаємо, що для кожного важливість своя. Якщо у вас є бажання поспілкуватися з Веліаром особисто, я нагадаю, що контакти майстра будуть в описі цього відео. Дякую, Веліаре.
Дякую навзаєм, Тетяно.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.